Благословен Бог на завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава Тобі. Царю Небесний, утішителю души істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Діби життя подателю, прийди, і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси блоги душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй. Нас помилуй нас. Святий Боже, свяди, кріпкий, сяди безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, і сину, і святому Духу. І нині повсячан, на віки віків, амінь. Пресвятає я Тройця, помилуй нас, Господи, учисти ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, святий посіти, із ціли, немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилу, Господи, помили, Господи, помилуй. Слава Отцю, і сину, і святому Духу. І нині, і на віки віків. амінь. Отче наші. Сина, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і на віки вічні. Амінь. Нині вселенна радується, Бож на престолі серце Спасителя в полумі, вогняні видні. Ігіє усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі дуже тіл зціляються, ради цього, призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо в тебе, житті, давче Христе, бо достоїв ти нас, бути пречасника. Щедро присвятого серця Твого. Величаємо, тебе життєдавче давче христе, бо достоїв ти нас бути причасниками. Щедро от присвятого серця Твого. Що він дам, Господеві за все, що він воздав мені. Величаємо тебе життя, давче Христе, бо достоїв ти в нас бути причасниками, щедро од серця Твого. На нього уповає серце моє, він допоможе мені. Величай, Гагаємо, тебе життя давче христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від присвятого серця Твого, серце чисте створив мені, Боже й духа правого обновив внутрі моєго, Величаємо тебе життя давче Христе, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро Пресвятого серця Твого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Величаємо тебе Життєдавче Христе. Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро от присвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні. Воскликніте, Господе, вся земля, співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Уся земля, нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишні. Воскликніте, Господе, вся земля. Співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Його. Господе, Господи, помолінся, Господи, помилуйся, ти, святий єси, Боже, наші Тобі славу, осана йому і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. всяке дихання. Нехай, хвалить Господа, хвалий ти Божь святинів, хвалити у тверді сили Його, всяке дихання. Нехай хвалить Господа. Ти, що буде стоїтися, нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога, Богомолі. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, всім. І духові твоєму від матея святого Євангелія. Ангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь Свемучня, усе передав мені Отеці, ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо, Бо моє, любе, і тягар легкий. Слава тобі, Господи, слава Тобі, Ісусе, сину живого, що відкрив щедроти дроти при свято серце, бо помилуй, дих, що тебе величаю найсвятіше серце Ісуса нас. серце Ісуса красу присвітла, помилуй, що Тебе, величаю, о найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса сило Помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше, серце Ісуса Помилуй нас. Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, і спаси дих, що тебе величаю. О найсвятіше, серце Ісуса помилуй нас. серце Ісуса, веселости серця мого помилуй, спаси дих, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, втомлених помочи помилуй, спаси дих, що тебе, величаю. Найсвятіше серце Ісуса. Омилуй нас. Серце Ісуса, чрело дівства помилуй, спаси їх, що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, чисте розумі пустих помислів помилуй спаси тих, що тебе величаю. О найсвятіше, серце Ісуса, Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце моє, від в лукавих, помилуй спаси тих, що тебе величаю. О, Найсвятіше, серце Ісуса, помилуй нас! серце Ісуса, покрови життям, помилуй спаси що тебе величаю, О, найсвятіше, серце Ісуса, помилуй нас! серце Ісуса надію смерті мої, помилуй, спаси що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса помилуй нас, серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм помилуй, спаси тих, що тебе величаю. О найсвятіше, серце Ісуса, помилуй нас. Хвала тобі, серце Христове, відвічна є Божая любого, честь тобі вічна і хвала. У тобі, раді серця мого, терпіло ти за мене много. Велика страсть твоя була. Серце чисте створив мені, мій Боже. Ого серця, мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе, благаю. Я. О, грій, ти нині серце в мене, нехай не буде так студене. Все просьба і мольба моя. Один з воїнів серце йому проколов. Зрагане. Не, Христе серце в тебе, я тебе мою час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою зранило, остре копіє. ти зараз витекла крові вода. На груди твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся, З криниці чистої любви знижись до мене, милостиво, душі голодній дай поживу. Мене цілого нови, Найпаче, обмий мене з беззаконня мого <кій> від гріхів мойого чисти мене, Ого серце, я віміть свого чару, яви всю силу свого жару, що нищиться всяку кверь тла, нехай любов Твоя мого прийде на грішника, як туча, нехай здержить Його вісла, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині час, і нині повсякчас, і на віки віки. Тебе я прошу ще одного. Постав моє серце побіж свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там того зрадує безмірно, бо там йому сотвориш рай. Покірно схиливши свої голови Господа Бога молім. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дня родини найсвятішому серцю Христовому. Найсвятіше серце Ісуса, Ти заявило блаженній. Маргариті Марії, про своє бажання заволодіти над християнськими родинами. Тому приходимо сьогодні, щоб явно визнати Твою владу над нашою родиною. І тепер хочемо жити Твоїм життям, хочемо, щоб у нас процвітали ті чесноти, за які ти пообіцяв мир вже тут, на землі. Хочемо відігнати від нас Духа цього світу. На який ти кинув свою клятву. Володарюй, отже, над нашим розумом, простотою віри, володарюй також над нашими серцями любов'ю, якою вони беззастережно мають для тебе палати і жар, яких ми хочемо підтримувати через часте приймання святого Причастя. Сподоби, о Божественне серце проводити наші зібрання. Благословити всі наші духовні і дочасні справи, відняти наші турботи і смутки, освятити наші радощі і усмирити наші терпіння. А якщо б хтось із нас мав нещастя, колись тебе засмутити, то пригадай йому те, що Ти, о Серце Ісуса, є добрим і милосердним даразкаєного грішника, а коли настане година розлуки. Коли смерть прийде і розстелить над нами свій сум, то хочемо всі, як ті, що вмираємо, так і ті, що залишаємося, підкоритися Твоїм вічним настановам. Хочемо втішатися тією думкою, що прийде день, якому вся наша родина, з'єднана в небі навіки, зможе прославляти Твою славу і Твою щедрість. Хай непорочне серце Марії. І преславний Патріарх Святий Йосиф представлять тобі це посвячення, і хай нам нагадують про нього до кінця наших днів. Хай живе серце Ісуса, нашого Царя і нашого Отця. Амінь. Хоч милуй нас, Боже, з великої милости, то й молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимось тобі, Господи, Боже наш, щоб ти споглянув на зітхання сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося дві, Господи, вислухай їх і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого серця Христового, і за вони помилувані були. Ли почитають Його, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну. Благослови захисти воїнів наших, погасив сянку наш ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов до стов, доброчинний спокій, Богодне життя. Молимося, дивись, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконні, не віддай нам за вчинками нашими у і щедротах, згадай нас, поглянь нас, стогін, плач людей твоїх твоїх, і побач, покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни в свій гнів на нашої, йде заслужено, молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милістю лістю іще дротами й чоловіку люб'ям інродного сина, того щасним, пресвятим, животворящим твоїм духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від Серафимів що без затління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому і Духові, і нині, по всіх час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь Господи, помилуй господи Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на Христі, проколоти любов свою до нас до кінця, показати спасіння нашого ради. Не молитву пречистої і непорочної своїй Матері, святих сихвальних апостолів, преподобних воносниців наших, всіх святих, нехай помили, спасе нас як благий чоловік Амінь. любець. Амінь. До мене Божий. o gi shitia